Аморальний спосіб життя вів верховний вашого роду. Чи варто за нього молитися? Таке питання прозвучало. Дивіться, ми в першу чергу молимося за всіх тих, хто живе в невігластві чи жили в невігластві, адже ваш рід, ваша родова система тісно пов'язана з вами. Тобто все, що ви робите, ви робите для себе. В першу чергу ми за них всіх молимось, щоб зняти вантаж цього накопичення грішків, тобто помилок в контексті законів буття. І виходить, що, знаєте, молитва, милосердя, прояв милосердя, прощення – це така егоїстична історія, де ви це робите в собі, ви ту, ви ту іншу душу якби не зачіпаєте особливо. Так, зв'язок є. Тому робіть все для себе, заради себе і не шукаємо причин, шукаємо можливості. У мене в стрічці дуже багато є дієвих практик, настанов, інформації, всього того, що буде вам в нагоді, буде корисним на шляху самопізнання і саме в роботі з родом. Хто хоче системно навчитися, програма «Шлях до себе». До Нового року спеціальні умови для вас. Перейдіть за посиланням в шапці профілю, ознайомтеся, якщо цікаво, приєднуйтесь. Всіх обійняв.